Друзі, привіт! Приємно бачити вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо торт Панчо із бананом. Калорійність його виходить всього 158 кілокалорій на 100 грам. Починаємо приготування із того, що 70 грам вівсяних висівок треба перемолоти до стану борошна у кавомолці. Беру 3 яйця і відділяю білки від жовтків. До білка додаю сіль і взбиваю до крутих піків. А жовтки перетираю із ваніліном і ввожу до білків. Лопаткою обережно перемішую. Додаю какао, кукурудзяний крохмаль і перемішую, а також додаю розпушувач. І додаю в декілька підходів борошно із висівок. І обережно вмішую у білки. Перекладаю у форму для випікання. Краще брати невеликого діаметру, щоб бісквіт був пухкіший. І випікаю у духовці при температурі 180 градусів до готовності. Бісквіт готовий. Нарізаю його на кубики. Банан на кружальця. І будемо формувати наш торт. Для крему я використовую дитячий сирочок Агуша. Можна використати йогурт або нежирну сметану. За бажанням можна додати цукрозамінник або мед. І викладаю шарами. Бісквіт змащую кремом. Зверху викладаю банани. І так по черзі, поки не закінчаться всі інгредієнти. Обмащую кремом з усіх боків.
Зверху посипаю кришкою бисквіту, яка залишилася, і натертим чорним шоколадом. Залишаю, щоб торт пропитався на 2 години у холодильнику.